Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відняти цей жовтий вираз від зеленого. Тож, тепер зробімо це разом. Перше, що помічаємо, це те, що у виразів різні знаменники. Нам потрібно зробити їх однаковими. Для цього знайдемо найменший спільний знаменник. Запишемо, що це дорівнює риска дробу. Як пам'ятаємо, найменший спільний знаменник повинен включати всі множники обох знаменників. Це потрібно для того, щоб він був кратний до обох з них. На щастя, наші знаменники вже розкладені на множники. Тож візьмімо множники з першого знаменника z плюс вісім на дев'ять зет мінус п'ять та з другого знаменника візьмімо множник z плюс шість. А дев'ять зет мінус п'ять не беремо, оскільки він же включений за рахунок першого знаменника. Тож мінус, риска дробу, і запишемо знаменник ще раз. Z плюс вісім, і тут запишемо в дещо іншому порядку та в іншому кольорі. На z плюс шість, на дев'ять зет мінус п'ять. Я записала так зумисно для зручності, щоб було зрозуміло, на що домножати чисельник. Тож, в першому чисельнику ми мали мінус z в кубі. Знаменник ми домножили на z плюс шість, тож чисельник також домножаємо на z плюс шість. В другому чисельнику мали трійку. Можемо тут мінус замінити на плюс, відповідно, трійку помножимо на мінус одиницю. Та чисельник загалом домножимо на z плюс вісім. Тепер, звівши до спільного знаменника, можемо додати. Запишемо їх під один знаменник. В знаменнику z плюс вісім на дев'ять зет мінус п'ять на z плюс шість. В чисельнику розкриваємо дужки. Мінус z в кубі множимо на z, це мінус z в четвертому степені. Далі мінус z в кубі множимо на шість, це мінус шість зет в кубі. Далі мінус три множимо на z, це мінус три зет. Та мінус три множимо на вісім, це мінус двадцять чотири. Бачимо, що в чисельнику не маємо подібних доданків, і цей поліном не має очевидних спільних множників зі знаменником. Тож не можемо більше нічого спростити, а отже це і є кінцевий результат.